І всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти в столь популярну гру в Роблоксі, де там треба буде путешествувати на поїзді. І я дуже багато бачу відео в Ютубі, де короткі відео в Ютубі. Я думаю, що ви знаєте, які це короткі відео в Ютубі. Вони для мені так сподобалася ця гра, що я рішив її зняти. І зараз ми будемо гуляти. Зараз ми будемо гуляти. Тільки що я без парика, почнемо з того. Ой, то есть без волос начнемо з того. Ладно, я зайшов. А що таких там багато? Значить так, давайте будемо ждати, короче. О, все. Перетащить золото слиток на стол, чтобы продать его. Ну, давайте. Я самый быстрейший должен бути, щоб гроші получить. Значит, так як там перетащить. О, забрать деньги. Все. Тепер нам надо йти туди. Щоб, короче, щось купити. Що нам надо купити? О, уголь. Купимо уголь, нам каже. Используйте уголь для заправки поезда. Ага. Окей. Поверну. Блин, а як його взяти? Угу. Так, в сак його запхаємо. У нас є ще 50 доларів. Це дуже, я б сказав би, хорошо. Дуже прям дуже хорошо. Що ж, давайте його забирати, розвернуть, все, поїхали. О, у нас тут метри просчитуються. Ага. А тут у нас скорость. Получається 64 км на годину. Це багато, так би даже б сказав би. Значить так. Пока что ніяких зданий не наблюдаю, а в тих зданиях есть зомби, короче. Но я зараз нічого тут не наблюдаю. Хто це такий біжить? О, якась пісенька. О, ми вже 2 кілометри продолали. Що це таке, золото чи що? Де здання? О, перше якесь здання.
Угу. Ого, скільки їх там? Чи їх там багато? Угу. О, таких можна здалека бити. О! Блін, ми померли. Ну нічого страшного. Ми ще будемо скоро знімати, короче. Ну що ж, я думаю, що все, хана мені. Ну що ж, всім пока! Пока-пока. Все. Конечный результат 3800 метрів, короче. Що, давайте. Все, всім пока.